Е, Хочу звернутися до пана президента України в зв'язку з тим, що двадцять шостого числа грудня мали відбутися вибори в антикорупційну раду Міністерства оборони. Так як було заблоковані всі сервіси, е, с- с- сервери. І тому я хочу звернутися до президента з проханням, щоб він втрутився в це бездарне е, голосування. Шановні е, громадяни України, звертаюся до президента ще з одним питанням. Війна. А під час війни збиратися не можна. А красти то можна, які мільярди, мільйони крадуть. Звертаюся до вас з проханням підтримати народний антикорупційний нагляд в голосуванні сьомого числа за номер п'ятнадцять шістнадцять. Е, слава Україні! Героям слава! І хочу звернутися до Миколи Григоровича Маломужа, так як ми є е, давно знайомі і партнери по е, м, е, гро- громадська ра- рада, Вища рада е,
Народних зборів України.
України. Прошу.
Е, Я просто хочу сказати, що дійсно сьогодні вирішальний е, період щодо наших перспектив і перемоги на фронті. І одна із складових – це ефективна діяльність антикорупційних органів по подоланню корупції, в першу чергу в системі Міноборони, забезпечення е, товарів військового призначення е, іншими засобами для наших військовиків, для тих структур, які сьогодні працюють на оборону і безпеку. В першу чергу це Міністерство оборони. Тому формування е, ефективного антикорупційного органу і створення механізмів контролю і нагляду недопущення корупційних дій в системі Міністерства оборони, я думаю, це одна із стратегічних завдань сьогодні і нашого народу, президента України, і відповідно самого Міноборони. І участь в таких е, форматах контролю е, всеукраїнського антикорупційного нагляду, я думаю, це один із ефективних і системних механізмів. Тому звертаю увагу і до керівництва держави, до міністра оборони, і до нашої громадськості, і від імені народних зборів України все-таки орієнтуюсь, щоб дійсно відпрацювати механізм прозорого забезпечення голосування, участь якраз реальних представників е, громадян і народу України в антикорупційному контролі і діяльності е, уповноважених органів держави на виконання функцій по забезпеченню безпеки і оборони, і, зрозуміло, е, виявлення конкретних фактів корупції в цій, так сказати, моделі забезпечення Збройних сил і в цілому міністерстві. Я думаю, що це е, важливий формат для нашого майбутнього, і в цьому зацікавлений як президент України, як Верховний командуючий, міністр оборони, керівництво Генерального штабу. Я думаю, ми в цій ситуації союзники. Давайте діяти е, разом, але відкрито, чесно, не створюючи передумови корупції навіть, навіть на етапі голосування.
Дякую.
Підтримую.